Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я вам покажу детальніше, як пов'язати ось такий варіант намітки. Він надзвичайно красивий, але дещо трішечки складний. Для цього нам потрібно ось такий очіпок або хустка для того, щоб зафіксувати та придати правильну форму голови. Та сама намітка. Намітка має 3 метри 50 сантиметрів. Отож, розпочинаємо. Розпочнемо ми з такого ось очіпка. Ви такий очіпок можете пошити самі. Як такий пошити очіпок, в мене є майстер-клас на каналі. Або ж ви можете заказати такий очіпок у мене. Він надзвичайно красивий та надзвичайно практичний. Ви його просто одягаєте на голову і вже по ньому ви можете пов'язувати різноманітні пов'язи хусток або ж навіть наміток. Але якщо у вас немає такого очіпка, ви можете замінити кибалкою з хусткою. Як зробити кибалку, також є в мене на каналі. Я покажу найпростіший спосіб для того, щоб не робити зачіску. Ми просто кибалку кладемо на голову і за допомогою хустки ми будемо фіксувати саму кибалку і створювати правильну форму голови. Пов'язувати ви можете будь-яким варіантом, як ось таким варіантом, тут же дивлячись, скільки довжини хустки вам хватає. У мене ж хустка маленька, то можна пов'язувати найпростішим варіантом, ось таким, як наші бабусі, і ви, надіюсь, так само пов'язуєте. Бачите, у нас вже голова не кругла, а пласка. Пов'язуємо ззаду на вузлик і будемо всі вузлики заховувати, для того, щоб їх не було. Можна їх заховати ззаді, або ж їх можна заховати наперед. Тут же по бажанню вашому і як вам точніше буде зручно. Потім беремо нашу намітку і дивимося, і кладемо її так, щоб один кінець у нас був довгий, а другий був коротший. Коротшим кінцем ми будемо пов'язувати на голову і робити перші вузлики. Так, от ми пов'язали так, щоб нашу хустку не було видно. Перший кінець якої ж довжини. Ви маєте відміряти довжини так, щоб вам хватило зав'язати ось такий вузлик наверх, підвести підборіддя і заново зробити вузлик ось тут наверху. Бачите, я вже відступила мало, мені треба відступити дещо більше. Ось, я знову дивлюся, чи мені хватає. Ось так закладаємо один вузлик, закладаємо другий. Ось і у мене тут вже залишається висіти. Я ж покажу перший варіант і покажу другий варіант, щоб ось ця частина у нас не висіла. Отож, нам хватає. Тепер вже ми вирівнюємо повністю нашу намітку. Дивимося, її пов'язуємо так, щоб у вас спереду було все закрито. І намітка ось ззаду була також повністю закрита голова. Якщо у вас не вистачає, ви, значить, спереду її натягуєте, розкладаєте і натягуєте так, щоб у вас всі кінці були закриті. Так, я вже розправила, в мене ззаду вже повністю все закрито. Зараз я вам покажу, бачите, в мене ззаді повністю закрита намітка. Тепер ми будемо фіксувати перший вузлик. І тепер дивіться, нам його треба зафіксувати. Ми заводимо назад нашу намітку і вже будемо фіксувати. І тепер цей довший кінець ми його прокручуємо у джгут. Ось. Ми прокрутили, оцей кінець у нас вже зафіксований. Ми його прокручуємо назад, ось так. І тепер що ми будемо робити? Я його перекрутила. Знаходимо, де у нас, бачите, ось тут є місце. Ми його будемо заводити ось так назад. Далі я скажу, що з ним робити. Це для того, перший раз ми зафіксували, щоб у нас намітка вся не розпадалася з голови. Ось. Тепер беремо наш оцей, це, що в нас складено, підводимо під шию і так само виводимо вузлик, отаке вушко з другої сторони. Заводимо його під наш джгут, ось тут, де ми робили джгут, підводимо під наш джгут і виводимо так само наше вушко. Тут же ви можете далі фіксувати, як вам зручніше, яка довжина, величина має бути ваших вушок. Так само ви дивитеся під шию, які можна лишати повністю такий великий, щоб можна лишати повністю ось так, щоб шия у вас була підтягнута, а можна навпаки лишити ось таким більшим, якби хамутом на шию. Тут же ви дивитеся по ваших вподобаннях. Мені ж подобається, коли вона ось так гарніше підтягнута під шию. Зробимо такий якби ліфтинг. Тепер приступаємо до задньої частини. Ось, ми розпустили, бачите, знову заховуємо його, ось робимо такий вузлик, зробили вузлик. Тепер нашу всю частину ми перепихаємо через цей вузлик, ось так, роблячи бантик. Ми перепхали, і тепер цю більшу частину ми будемо назад виводити через цей вузлик. Вивели, виводимо, чекайте, бо я застригла.
Ось, вивели, і з цього ми зараз будемо фіксувати бантики. Тут вже, коли у вас все зафіксовано, ви можете ось ці всі частини підтягнути так, щоб вам було набагато зручніше, щоб ви відчували, що у вас воно на голові є. Хтось любить посильніше затягувати, хтось любить послабше затягнути, тут вже залежить від вас. Так само внизу ми вже всю нашу намітку ховаємо те, що у нас є лишнє і негарно виглядає. Так, вузлик у нас готовий, тепер ми будемо розкладати наш бантик. Ось таким чином розклали раз. І з таким чином розкладаємо другий бантик. Так, ззаді у нас воно все готове. Тепер дивимося, щоб у нас бантики були однакові, виглядали однаково. Тут в мене з голови більший бантик, значить його ми підтягнемо, трішки зробимо менший, а з цієї сторони, навпаки, потрібно зробити більший. Ми бантики наші розклали, і тепер так само ми будемо розкладати, розпушувати наші вушка, роблячи ось таку красу. Ось так вона виглядає спереду, тільки треба бантик трішки підтягнути. Як ж я казала, що ось цей варіант можна його забрати, якщо вам не подобається. Його можна накрутити наперед, але у вас тут буде видно. Його можна так само завести назад. От, ми його, цей кусочок, ми його завели назад. От, і можна підпхати під всю нашу конструкцію, якщо вам не подобається оцей кінець. І так само його ось вже розпушити. Ось так воно виглядає спереду. Ви ці бантики можете більше розпушити або менше розпушити, це вже за вашим бажанням. Як ж вона виглядає, ця намітка ззаді? Ззаді вона виглядає ось таким чином. Бачите, у нас тут такий гарний пишний бант. Його треба тільки гарніше розпушити. І якщо ви боїтеся, що він десь у вас нерівний або спадеться, за допомогою булавочок ви можете їх прикріпити до самої, ось тут внизу, між цими складками, ось тут ви можете запхати булавочку і прикріпити, як вам подобається, щоб ваші бантики стояли. От і все. Якщо ж вам моя інформація була цікава, не забувайте класти вподобайки та ділитися відео. Всім гарного дня та до зустрічі!